Місто пробуджується. І чути запах кави, ранішньої випічки, круасанів, а таке трошки сонечко. І всім привіт! Привіт, привіт! Столики ще пусті, прохожих мало. Отаке моє атмосферне, мною дуже-дуже любиме місто. Ну і в мене плани, багато планів, но канал про секонд-хенд. І сьогодні буде про секонд-хенд. Ми підемо в магазин, я щось пошукаю, ви побудете зі мною, подивитеся, що я знайшла. Потім ми поїдемо в магазин за покупками їжі, я хочу дещо купити. І потім поїдемо додому зі мною, і я покажу, що я купила на секонді. Я сподіваюся, що я щось знайду цікаве, і ви скажете: о, та в тому Львові можна ще щось купити класне. Пусті столики, но під вечір, сподіваюся, будуть пити каву львів'яни, гості Львова і насолоджуватися спокійною атмосферою. І ще я в магазині. Милі іграшки, м'якенькі, пухнасті, різні. Такий ведмедик. Багато сьогодні іграшок, но щось такого, як я шукаю, вже немає, або і не було. Бувають дуже цікаві знахідки, і були раніше дуже цікаві знахідки, але я не знімала такий контент, і я не здогадувалася, що його можна знімати. А це назавжди мій товариш. От. Я не здогадувалася, що когось може таке цікавити, і будуть глядачі, які будуть дивитися такий контент. От. А так я могла би вам ще більше показати, не тільки в Україні. Ну, тоді я не знімала.
Якщо ви гарно мене підтримаєте, то я вам покажу і в інших місцях, містах, не тільки України, який буває секонд. Но мене потрібно мотивувати. <laughs> Мотивувати підписками. Розумієте? І підтримати український контент, який мені сказали, він це на провал. Ну, ніхто не буде дивитися контент на українській мові. Навіть не починай. Чомусь так. От. Я здивована. Дивляться. <laughs> Так що на кожний контент є свій глядач. Я на шарфах. І шарфів зараз багато і буде ще більше. Сезон закінчується, закінчився, можна сказати. Ну, якщо би були якісь палантини, великі, шовкові, від Hermes, від Fendi. Ну, їх я не знайду тут. Це 100%. От вовна. Вовна. Такий красивий жовтий колір, пастельний, охра. Можна було би і придивитися до цього шарфа, більш йому звернути увагу на нього. Зразу перепрошую своїх хейтерів, у мене вже є хейтери, яких дратує, що я не так бренди називаю, що не всі букви в моїх словах звучать чітко і дзвінко, особливо «Н», які є глухими. Я перепрошую, я не диктор телебачення, я не претендую на таку роль, тому я дуже сильно перепрошую. Ну, це про знахідки, а не про літературу. Но якщо є хейтери, то каналу жити. Каналу жити – це 100%. І такі туфлі на підборах. Сказали каблук не казати. Но каблук є в українській мові. Ну, якщо на то пішло. Можна і на підборах, можна на каблуку. Такі і вбите є взуття. І є досить непогане. Є досить непогане. Отакі туфлі. Елегантні, такі пристойні, видно, що вони якісні, що фірмові. Чомусь я їх навіть і не придивилася добре. Ну, я ще повернуся за ними, подивлюся, подумаю. Отакі, як від New Look, помити їх човники базові. Ну, що тут? Ще є отакі кросівки.
Подивіться, досить непогані. Якби їх привести в порядок, помити, правда? Ну, також я їх відсунула. Ну, от Hello Kitty, милі-милі резинові чобітки для дівчинки. І боксик, я ніколи не можу пройти мимо різних боксиків. Коробочки такі всякі, які неймовірно притягують мою увагу. Що з цим зробити? І так, я вже в відділі жіночого одягу. І я беру в руки светр вінтажний і такий цікавий. Я знаю, що вінтаж зараз в тренді, є дівчата, які купляють, вишукують вінтаж. І його навіть досить непогано купляють, тому що зараз модно поєднувати вінтажні речі з мега-сучасними. Тоді такий мікс, він дивиться досить стильно. Я на джинсах. Цей раз джинсів було немало і непоганих. Я знайшла скотч-соди багато, я знайшла різних інших брендів, і мас-маркету, і від Зари були. Ну, були джинси, можна було при бажанні придбати. Елегантний піджак, класика, чорний з золотистою ниткою, чого би і ні. Ну, чомусь я повісила назад його. І скажу, чому ти не прийдеш і не скупиш пів магазину. Ну, і я вже знаю, буде купець, не буде в мене купець. І такі речі непогані, от від скотч-соди джинси, від Депт, і знову від скотч-соди. Зараз я покажу вам. Курточка від Armani. Но вона вже втратила своє життя, можна сказати. Її вже ніхто не купить, вона пошкоджена. Отака рожева непогана.
Денім рожевий. Шкіряна, привіт з 90-х. Такий синьо-кобальтовий з вишивкою, джинсові короткі куртки, отака косуха червона шкірзамінника, як зараз сучасне слово є екошкіра. Це екологічна шкіра для вегетаріанців, які проти вбивства тваринок. Я їх підтримую, вони молодці. Домашній текстиль, і сьогодні не густо. І я так думаю, що зранку були люди, яким це було дуже потрібно, бо мало що залишилося.
Me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer.
А так завжди в останні дні текстилю багато домашнього.
I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything.
Я не пам'ятаю, казала я чи ні, сьогодні ціна 39 гривень за кілограм.
See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray.
39 чи 37.
What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate.
Або 37, або 39.
Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate.
Но ціни на секонд-хенд ростуть, тому що на все росте ціна, все зрозуміло.
Think I could change my mind, maybe elevate. Not okay. All I want,
Вже не буде такої ціни, як раніше. Це 100% вже не повернуться ціни назад.
are some better days. 'Cause all I
А блуз багато, ну, це таке, що могло би бути.
I'm kinda stuck between a rock and a hard place.
Но, тим не менше, я знайшла досить непогані речі, ви побачите.
Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay.
Навіть я сама здивована.
Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame.
От така футболочка Polo від US Polo.
Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy.
І вона була в непоганому стані.
How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone.
І навіть мій розмір.
Some of us need work, others need fun.
І я її так відсунула.
Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. 'Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray,
От така бохо блуза.
yeah, all I need.
Я думаю, що як ви прийдете, у вас в кишені буде 100 гривень,
Better days, living life, every day,
для себе купити ви накупите купа всього.
and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
Це вже я набрала в сумку. Від Марко Поло такі шкіряні туфлі класичні. Я їх думаю взяти. Ну, мене оця салатова середина стримала. І такий милий песик Геральт. Я ж казала, що обов'язково якогось звіря знайду. І такі милі сотворіння.
Маленький Геральт є. Це, мабуть, син дорослого пса. Ну, зараз я покажу, я це все набрала. Я взяла бокс, цю коробочку. <clears throat> Я іграшок нахапала. Дитинча сніжної людини, напевно. От такий чудік, но виконаний дуже якісно, фірмовий. І це видно, що це вже вінтажна іграшка. О, такий милий песик з таким грубим животиком. І такий величезний сіна. Ну і цілу купу лахів. Я знайшла спідничку від Маркейн і від Марка Аурель. І не кажіть, що це неправильно я сказала, можливо, я цей бренд сказала неправильно. Марка Аурель я сказала, я навіть не сумніваюся, що я сказала не так. От. Що я ще знайшла? Я знайшла отаку від Massimo Dutti блузу. Дивно для останнього дня, правда? От такий мені сподобався пухнастий колір, такий тофі. Від Експрес знайшла джемпер. Бавовна. Бавовна, по-моєму, ще з домішками. Набрала цілу гору. Ну, не так багато, тільки іграшки виглядають. Оце я все взяла, розплачуся і поїдемо в магазин зі мною, в торговий центр. Мені потрібно зробити деякі покупочки, і я покажу вдома все, що я придбала. Все, що я придбала. І вже в торговому центрі це каток, така атмосфера драйву. Дуже жаль, що я не вмію на ковзанах кататися. Навіть не дивлячись на мій вік, я би все одно вписалася. <laughs> Ненадовго, напевне, так на пару секунд.
Такі вітрини сучасні. Багато всього цікавого є. Ну, я не знаю, чи ви би хотіли бачити, що де, що по чому продається. Вже після обіду я зайду в книгарню. Люблю атмосферу книгарні, я купляю книжки. Правда, рідко, но купляю. І такий запах з дитинства книжок. Яка символічна назва книжки «Довга дорога додому» актуальна зараз. Символічна назва для багатьох. Довга дорога додому. І ще більш символічна назва «Де живе свобода». Хочеться щось смачненького купити. Я знаю, що завезли печиво, і я йду до печива. Но цього печива я ніколи не пробувала. І я його не взяла. Це для мене забагато. Величезна така пачка. Я навіть от скільки кілограмів не подивилася. Чи грам? Ну, точно там більше кілограма є. Отакі є німецьке печиво і є італійське. І деяке з них я вже брала. Я хочу взяти, спробувати цього ж бренду ще печиво. Бісквітне, Тоскана, отаке бісквітне з крашенками на малюнку. Хто купляє італійські пасхи, є готові продажі, вони дуже смачні. Ну от печиво, от про ці пасхи я говорила, у нас завалено їх, їх беруть добре. І оце печиво розбирають. Я оцей чорний взяла в чорній коробці, я його не пробувала. І от до цього я також не пробувала і придивляюся, але я його не взяла.
Отаке смачне німецьке, по-моєму, печиво. Його там небагато. В цьому от коробка велика, але печива дуже мало. Ще зайду і покажу відділ з посудом. Тарілки різні, глибокі, для супу, салатники, отакі рожеві кольора, льняні кольора, оцей гарний колір. Це мозаїка східних мотивів. Шоколадні, сірі, такі нагадують перепелині яйця. От з таким білим вкрапленням. Білий посуд завжди виглядає стильно і так по-ресторанному. Мінімалістично, по-ресторанному. Красива їжа, вона буде завжди красиво виглядати на білій тарілці, більш презентабельно. Це моя думка, суб'єктивна. <laughs> Я так собі думаю. Це вже я вдома і з покупочками охороняють два милих пса. Мою коробку ювелірну, там колись щось, напевне, було дуже дороге. Це за все я заплатила 82 гривні всього-навсього. От, було щось, напевне, дуже дороге. І це дороге вже носить, а коробку вони віддали на благочинність, і вона попала в магазин. І я її придбала. Ну, можна щось зберігати. Це я прогуглила недешевий ювелірний бренд. І такий сумний песик. Такий животик має грубенький, з гранульованим наповненням. І коли вам сумно, ви берете цього песика і трете в животик. І всі проблеми пропадають. <laughs> Це провірено. Геральт великий, хутро м'якеньке, плюшеве. І він дуже милий. Дуже милий. Ну, куди ти втік?
В лапках в нього також гранули. Антистресові називаються антистресові гранули. Це фірмова якісна іграшка. В Європі такі іграшки будуть 30-40 євро коштувати. А зараз ми оглянемо одяг. Небагато. Ну і заплатила я досить мало. От така біла блуза, спідничка. Зараз ми подивимося. Є щось базове, є таке щось стильне на кожний день. Ну, от так, тобто блуза. Спереді шовк натуральний від Massimo Dutti блуза. Натуральний шовк, гладкий шовк і зверху фактурний. Без дефектів вона, без жовтизни. Я здивована абсолютно. Спинка, трикотаж, легкий трикотаж. Тут віскоза з льоном. Така блуза. Всі бірочки присутні. І вона добре буде поєднуватися от з наступною такою, як ви бачите, поруч спідничкою, з чорно-білим, фактурною такою від Marc Cain. І така міді вона демісезонна на підкладці. От. Тканина так чуть як букле, як жакардова, і разом з цією блузою буде дивитися супер, і ніхто не здогадається, що такий аутфіт коштував би, ну, максимум 15 гривень. Це максимум 15 гривень. Ну, точно 10 гривень, тому що блуза там нічого не важить. Отакий джемпер. Він щільний, він об'ємний, він пухнастий. Тут є альпака. Отака блуза віскозна, білосніжна, м'ятний принт з рожевим, фривольна, з воланом, літня, під шорти, білі брючки, отака біла базова блуза літня, легка віскозна, вишивка, можна сказати, прошва, можна рішельє, прямого силуету, ззаду воно на гудзичок застібається, на жару.
Класична блуза, поліестер від George, і вона в чорному кольорі, такий рожевий красивий принт. Ну, мені вона сподобалася. Рожевий, неймовірно, колір, просто зефірний светр на гудзичках. Фактурна в'язка. Це великий розмір. І він без покашлачення, він прекрасної якості. Отака стильна спідничка від Marc Aurel. Джинсова, прямого силуету, застібається на металеві гудзики, низ потріпаний. Стильна спідниця, таку спідничку ви будете носити. От як ви придбаєте, вона не буде лежати в гардеробі любий джемпер, люба футболка, кросівки чи інше взуття на низькому і пішли. Оце подовжений светр від Експресо. І навіть не светр, а це більш таки подовжений джемпер туніка, рукав летюча миш, поєднання сірого кольору і молочного, бавовна з віскозою, здається. І цей светр No Name, він без бренду, бренди обрізані, але тим не менше. Він дуже милий, симпатичний, така травка, пухнастий, припухнастий. Отакі були мої покупочки, такий був день. І я хочу всім подякувати, хто був зі мною, до кінця додивився відео, хто мене підтримує. І хочу сказати миру вашим домівкам. І бережіть себе, бережіть своїх рідних. І після ночі завжди наступає день. Всім цьом-цьом, па-па!